Виконуємо номер 499 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.6 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть гострий кут прямокутного трикутника, якщо інший його гострий кут дорівнює. Завдання перше 75 градусів, друге 23 градуси. Приступаємо до виконання. За властивістю прямокутного трикутника сума гострих кутів його дорівнює 90 градусів. Тому, якщо один з кутів 75, то щоб знайти інший, треба 90 відняти 75 і отримаємо 15 градусів. Другий гострий кут прямокутного трикутника. І завдання друге, тепер від 90 віднімемо 23 градуси. Отримаємо 67 градусів. Другий гострий кут прямокутного трикутника. Номер 499 із підручника «Геометрія 7» та номер 40.6 із підручника «Математика 7» виконано.